Повеселитися, а заодно і освіжитися. 2 роки поспіль на головному майдані Хмельницького молодь влаштовує поливаний день тижня. Організовувалися у соціальних мережах.
ВКонтакті в групі друзі розповідали друзям, там дзвонили, телефонували, питали, чи ще буде. Кажу, так буде, такого-то числа приходьте. Пляшки – це наша така зброя. І, в принципі, хороший настрій, все. Є трошечки вікове обмеження. Виходить, що ми просимо, щоб не було менше 12 років.
Цього разу скупатися у фонтані зголосилися майже дві сотні хмельничан. Більшість каже, хотіли б, щоб такі війни були якнайчастіше.
Холодна. <laughs> Захворію 100%, мені щось так здається. Дуже весело, дуже приємно, що в нас в місті таке проводиться. І дійсно для молодіжі все ж таки це приємно, що є таке в нашому місті.
Обливаємось водою. Якщо чесно, мені дуже класно сподобалось це все, це дуже класна акція. Сказали, що більше не буде, на наступне літо може бути, або сказали, ну, може бути ще. То ми чекаємо, якщо буде ще, то чого б не прийти.
Наталка Бахамент, Володимир Вінськевич, новини, телеканал «Ексклюзив».